Доброго ранку, малята! Запрошую вас на заняття з математики. До нас сьогодні завітав зайчик і приніс нам гарну скриню. Подивіться, яка вона гарна! А що ж в ній? Давайте подивимось разом. В скрині багато різних предметів. Зайчик хоче з вами пограти в гру, на яку фігуру схожий предмет. Дітки, а які геометричні фігури ви вже знаєте? Так, це круг, квадрат і трикутник. Зайчик буде показувати предмети, а ви маєте назвати, що це і на яку геометричну фігуру він схожий. Діти, подивіться, що ж це за предмет? Правильно, це годинник. А на яку геометричну фігуру він схожий? Так, на круг. А це що? Правильно, це гудзик. А на яку геометричну фігуру він схожий? Так, також на круг. А це що? Правильно, це хустинка. На що ж вона схожа? Так, на квадрат. Подивіться, а що ж це за предмет? Правильно, це печиво. А на яку геометричну фігуру воно схоже? Так, також на квадрат. Дітки, погляньте, а це що? Так, це морквинка. На яку геометричну фігуру вона схожа? На трикутник. Подивіться, що ж це за предмет? Так, це ялинка. На яку геометричну фігуру вона схожа? Так, також на трикутник. Діти, молодці! А зайчик з вами хоче ще пограти. Гра називається «Що зайве?». Подивіться уважно і назвіть, який предмет зайвий. Годинник, хустинка, гудзик. Який предмет зайвий? Так, це хустинка, тому що вона квадратна, а годинник і гудзик круглої форми. Годинник, морквинка, ялинка. А що ж тут зайве? Звісно, діти, це годинник, тому що він круглий, а морквинка і ялинка трикутної форми. А зараз розглянемо ще одну картинку. Печиво, хустинка, ялинка. Подивіться уважно, а що ж на ній зайве? Правильно, діти, це ялинка, тому що вона трикутна, а печиво і хустинка квадратної форми.
Діти, молодці, гарно пограли. Дітки, зайчику сподобалось з вами грати. І зараз він хоче розказати вам, як він проводить свій день. Зранку зайчик прокидається, вмивається, чистить зубки та снідає. Коли зайчик снідає? Так, правильно, зранку. Вдень зайчик гуляє, обідає, грається, відпочиває. Коли зайчик обідає? Так, вдень. Увечері зайчик вечеряє, грається, купається, готується до сну. Коли зайчик готується до сну? Так, ввечері. Вночі зайчик спить, а місяць та зірочки заглядають до нього у віконечко. Так коли ж зайчик спить, і зірочки та місяць заглядають у віконечко? Так, вночі. Малята, зайчику з вами було дуже цікаво і весело. Сподіваюсь, що і вам також було цікаво. До нових зустрічей!